Продовжуємо.
Продовжуємо.
Оце, Володимир, це окрема тема.
Дивіться, дивіться, це перемички на нові перегородки.
І вона не пофарбована.
Вона навіть не погрунтована, не то, що не пофарбована.
Да,
Це ржа.
бачу. Вона потім простукає, я згодна з вами, да.
Вона втрачає свою, по-перше, конструктивну цілісність і міць, бо вона поржавіє раніше часу.
Угу.
А воно повинно за два рази все як оці балки. А то вони балки порошком пофарбували, а коли камінщики ложили, ума не хватило дати їм кість або краскопульта і пофарбувати перемички при виготовленні.
Ви розумієте, вони зараз так поспішають, бо такого ковпняка отримали.
Бо вони довго запрягали, а тепер в них не вистачає сроку, щоб вчасно здати це житло. ОВА їх трандить, насилує, їх там керівників жарить, керівники по нисходящих, все по українському стандарту, по слов'янському стандарту. Крайній хто? Той, хто буде в кінці цю роботу робити. А вони потруть руки, вип'ють на Хеннесі на брудершафт і будуть хорошими. Це я для ОВА теж сказав.
Я хочу заступитися за Київську обласну адміністрацію, бо вони не так вважають.
Вот готова перемычка.
Вони вважають їх поганими.
Вони їх повинні жарити як тузіка грілку.
Вони так і роблять. Вони так і роблять.
Перемичка.
Перемичка, ну це, а ця несуща, це взагалі це крик.
Ну, вона вже закладена. Вона вже закладена. Вона закладена вже ржава.
Вони, по-перше, да? По-друге, вона не закріплена так, як має бути, вона висяча. Вона просто окремо стояча.
От на що я вам щотижня знімаю відео і ніхто нічого не каже.
Як по-правильному?
Чи бачиш, приїхав, раз в рік приїжджаю.
Як по-правильному? Або анкера в піноблоки бути забиті, а вона приварена до цих анкерів, або сітка положена на розчин, а потім ця перемичка прихвачена чи прив'язана до тієї сітки.
Вбила б кожного. А в неї же таке навантаження ще.
А вона лежить просто.
А в неї ще таке навантаження.
І там, ні, там зверху всього 2-3 ряда цегли, то небагато, але вона ржава вже, і вона була ставлена ржава, що саме цікаво, із іржавого матеріалу.
Угу. Ну, от дивіться, оці п'ятки, які вони вкладали, я особисто бачила, що з внутрішньої сторони вони оброблені.
Да, монтажні п'ятки. Це добре. Вони основні оці, каркас робила правильна фірма. А кладку закінчувала хлопці із Бандюгівки за 33 копійки.
І оцю правильну фірму,
Як Авель Авена за 33 серебряника.
Олександр, повернись.
От.
Давайте, Володимир, я вам розкажу, що оцю правильну фірму підрядник звідси вигнав і запросив неправильно.
Да, будь ласка. Бо він був не свого котла і він робив краще, ніж вони роблять.
Зручно йому. Так.
А вони на фоні них виглядали блідими поганками, мухоморами.
Так. Так. Я оце, в мене на YouTube-каналі підписаний технагляд мій наш.
І Кова підписана. Тому вони це все почують.
Що ви наблюдаєте? Що ви наблюдаєте в вентканалі?
Підписники такі в тебе.
Сміття.
Ні. Буде вона працювати?
Дерево? Ні, звичайно, ні. Що це за нахер?
Вони можуть вам збрехати, що це поставлено спеціально ними, щоб сміття зверху не падало.
Причому
А вони повинні бути закриті, забиті, заклеєні плівкою, всім чим угодно, щоб туди нічого не попадало.
зараз ми... Причому, щоб ви розуміли, підрядник по вентканалам окремий геть.
Тепер, дивіться, після... Ще одне, коль ми тут, Olena, ще ми наблюдаємо тут якусь трубу. Це або вентиляція, або каналізація.
Так, це... Ні, це буде каналізація. І вони ще там ставлять...
Герметизація всіх вводів після прокладки всіх систем труб.
Так. Так, вони це обіцяють.
Чи буде вона армована, чи буде вона а чи за цей час вже зроблена буде стяжка, і вони потім отут просто сміттям сралі, мазали, ліпілі, і так воно буде не загерметизовано.
<coughs> Срали, мазали, ліпілі.
Ну, чи дерев'яку витягнуть?
Витягни.
А хорошо, каналізаційні труби також повинні стояти тоді заглушки.
Якщо вона на розпилку, може і не витягне. Ти візьми її хоча б.
А?
Так, да.
Каналізаційні труби також повинні?
Так, а вони ще їх не монтували. Чи монтували?
В смысле, ну заглушки ж повинні вже були стояти.
О, дивіться, Володимире, йдіть, я вам щось покажу.
Ну, тут ж повинні заглушки вже були, заглушки повинні ж були стояти.
Тут уже змонтовано.
Якісь були.
Мать його так.
Звісно, і бокові, і вертикальні.
Ну, щоб
Ми ж
Все ж туди.
пил туди.
засипаємо сміттям, а потім у нас каналізація забита вийшла.
Все ж туди. А потім ми продуємо чи пролиємо.
В крайньому випадку.
Каналізація повинна проливатися. Акт на продавку каналізації. Всі системи повинні продуті до заповнення споживальною речовиною, до газу.
<coughs>
Газова труба продута вся, потім водопроводна до води продута, а потім 1,25 нагрузки.
Ми витягнули.
Якщо робочий тиск в системі 3,5 атмосфери, то вона 1,5 атмосфери більше, 1,5 коефіцієнт должен, тобто 4,8 навантаження, щоб на нагрузки більші.
Навантаження, щоб витримало, так?
Якщо, допустим, кабель, то він повинен бути прозвонений мікрометром. Воно візуально може знаружи бути 1,5, а весь кабель всередині під опльоткою бути 0,75 мм. Потім опорна частина, все це повинно, всі потенціали прозвонені, всі групи підписані, в щитку в кожного споживача всі групи прозвонені і автомати підписані, і групи, що за що відповідає. А саме головне, опробоване пусконаладочні роботи любої системи вентиляції, каналізації, водопроводу, опалення, газифікації, що я ще не назвав, слабі токи, радіофікація, бо зараз по новим після війни має бути і радіоточка тут в кожній квартирі. Сигнал, як ви почуєте? Звуковий?
Да.
А в квартирі у вас є по проекту радіоточка?
Він так Нема.
Ну, слабі токи по-любому.
Він так кричить, що тут...
Повинно бути Інтернет, телебачення і все остальне заведено з розйомами всередину. Чи це в проєкті не указано?
Це в проєкті не передбачено, але я цим займаюсь. Я запросила інтернет, він це все робить.
Ну, зараз не проблема.
Да, він це все робить, бо я знаю власника Беста.
Ми ж на квартирі десь бачили, там, по-моєму, оптоволокно в квартиру кабель зійшов.
Да, в цій секції вже зробили.
Ну, я бачу, кабель просто волокно.
Да. Інтернет є.
Тепер, ну, я як старий камінщик, от блок 60-ка.
Так. Так.
Ви перев'язку швів тут бачите на цьому заплечнику? Хоч одну на всю висоту.
Ви маєте на
Ні, арміровка є, а перев'язка.
арміро. Да.
Ось повинна бути половина блока. Там є, тут не є.
А, я зрозуміла.
Бо тут 600 розмір, і вони її не робили. А треба було хоча б через три ряда шахматку робити.
Давайте, Володимир, я зрозуміла, але тут є поправочка.
Да.
В цих квартирах оце заберуть.
Яка? А, це демонтується.
Це заберуть, да, да, тому що
Ну, я те, що бачу, то співаю.
Ні, ну правильно, краще те, що
спочатку зробили невірно. Тому я от з цього моменту Олександр і долучився, коли я вже показала.
Не треба, Лена, не треба.
Да. А що не так?
Я душою з тобою вже другий рік.
А що не так? Та ладно.
Все, чи ще щось?
Я думаю, що потрібно на четверту секцію піти.